Стихійні ринки продовжують бути актуальною проблемою для Херсонщини, особливо ті, які розташовані біля автодоріг. Так, ринок з народною назвою «У Лелеки» розташований на автошляху державного значення Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. Дорога одна з найнапруженіших, особливо у літній період. Її пропускна спроможність сягає майже тридцяти тисяч авто на добу. Саме тому тут є велика загроза виникнення дорожньо-транспортних пригод. Шляховики області продовжують свою роботу щодо безпеки дорожнього руху. Тож біля несанкціонованого ринку шляховики встановили огорожу.
Данный участок дороги, он является аварийно опасным. И здесь на данном э, этот самый делать разрывы, ставить пешеходные переходы, допустим, здесь по нашим нормам дорожной службы это не положено, запрещено.
Ось так незадоволені місцеві жителі зустрічають працівників служби автодоріг, які вже вдруге приїздять, аби встановити огорожу автотраси. Першого разу відбійник простояв менше доби. Місцеві скрутили кілька секцій, аби відпочивальники і надалі могли зупинятися, аби купити фрукти чи овочі.
Этому рынку очень много лет уже. Люди тут торгуют, и это уже дети тех людей, которые начинали здесь торговать. Мы снимем, снова снимем секции. Понимаете, потому что они хотят здесь торговать, они тут будут торговать.
Скупчення машин на відрізку цього автошляху не уникнути. Затори та аварії – ось до чого постійно призводить неорганізована торгівля на трасі. Із встановленням бар'єрної огорожі водії можуть бути спокійні за власну безпеку та безпеку своїх пасажирів.